Це LiitoKala Lii MP2, прикольний пристрій, виконує функції 2 в 1, як зарядний пристрій, так і функцію павербанка. Як на мене, доволі естетичний зовнішній вигляд, якісні матеріали зборки, такий пластик типу Soft Touch, дуже схожий. Габарити його невеличкі, поміщається в одній руці, вага 88 грам без акумуляторів, його розміри 128 мм по висоті, 57 мм по ширині, 30 мм по товщині. У нього корпус розкладається доволі просто, тут на магнітиках кришечка, і розрахований він під використання акумуляторів 18650, от таких 18700, 20700 і 21700, це розмір акумулятора, який можна сюди максимально поставити. І також максимальна ємність 10 тисяч міліампер годин, яку сюди можна поставити. Значить, контакти всередині виконані дуже якісно, підпружинені мінусові контакти, ніде нічого не скрипить, не люфтить. Ззаді розписані всі стандарти, які підтримує даний зарядний пристрій або power bank. Він підтримує як на вхід, так і на вихід стандарти швидкої зарядки Quick Charge та Power Delivery 3.0, максимум 18 Вт, 9 вольт 2 А, 12 вольт 1,5 А, ну і стандартних 5 вольт 2 А. Можуть використовуватися як акумулятори із таким плюсовим контактом, без точки, без горбика цього, так і захищені акумулятори. Але там написано в інструкції, що використовуючи захищені акумулятори, коефіцієнт корисної дії повербанка знижується до 60%. Стосовно зарядки. Заряджається він також, як я вже сказав, з технологією Quick Charge Power Delivery або звичайною зарядкою. Максимум, що він підтримує, це 2,2 ампера на одну банку, якщо ви заряджаєте через Quick Charge або Power Delivery. Якщо ви заряджаєте 5 вольт 2 ампера, якщо це одна банка 2 ампера, якщо це дві банки по 1 амперу. При Quick Charge це дві банки по 2,2 ампера. Максимально, що може підтримувати даний зарядний пристрій і power bank. Стосовно вартості, я його купив на розпродажу, чи то на 11.11, чи то на Чорну п'ятницю. Мені вийшла його фінальна ціна із знижками 13 доларів 60 центів. Зараз його вартість десь 17,5 доларів приблизно. Цю штуку давно хотів придбати, саме в такому червоному кольорі. Як на мене, Дуже гарна і прикольна штучка. Схоже на нього є X-Star випускає, воно дещо компактніше, а по остальних характеристиках схоже. Ну, там ще всередину вони додумалися поставити ті сьомочку, яка дозволяє легше витягувати акумулятори. Тут або вручну треба буде ставити, але тут є під пальці виямки. Для 18650 незручно, бо вони низькопрофільні порівняні із 21700, а 21700 там буде зручно пальцями доставати цю всю історію. Приходить воно в отакій упаковці картонній. Тут що на ній можна побачити? Колір Red, Green і Grey. Я вибрав Red. Які тут у нас характеристики основні написані? Powerbank Charger і стандарти підтримує швидкої зарядки. Взагалі написано, що все круто і дуже якісно. Ззаді основні характеристики, ті, що я вже вам перечислив, в принципі. Ну і що є ще в нього тут дисплей. Вставлю батарейки, буде видно тут, які показники він показує. Також в комплекті він йде в такій кульочку, в такому запакований. Йде USB Type A на Type-C кабель. І отакий адаптер для акумуляторів 18650. Зараз покажу, як він ставиться. Ось, берете отак цей адаптер, перевертаєте, вставляєте сюди, і воно притискає ці акумулятори, щоб вони там не тріпалися. Зараз заявлено також ступені захисту від короткого замикання і від переполюсовки. Цей кнопочка показує нам індикацію заряду. Акумулятори заряджені 99%. Зараз спробуємо перевірити, що буде, якщо ми вставимо один елемент іншою полярністю. Наприклад, плюс і мінус. Ось ми змінили полярність. Витягуємо, ставимо правильно і витягуємо. Все працює. Тепер, що стосовно короткого замикання. Наприклад, якимось у вас непонятно чудом замкне один із слотів. Ось. Беремо другу батареєчку, ставимо в той слот, що коротив. Що ми бачимо? Бачимо, що все працює.
Тож система захисту тут працює на відмінно. Ця кнопка в режимі очікування і в режимі зарядки показує, скільки в нас відсотків заряджені акумулятори, показує, яка напруга на виході і який струм віддається на навантаження. Не можна ним не виключити цією кнопкою примусово, нічого з цим павербанком зробити. Екран тухне сам десь 15-20 секунд, я не засікав. Power bank має на виході два гнізда USB-A, це лише на вихід, і USB-C. Тут можна як заряджати, так і розряджати через цей порт. Зараз підключимо FNIRSI, подивимося, які протоколи підтримує через USB-A, через USB-C. Перевірю, чи відповідає заявленим характеристикам 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера, 5 вольт 2 ампера по кожному з портів. І поставлю його, підключу до електронного навантаження, розрядю 5 вольт 2 ампера, побачу, скільки він віддасть енергії на навантаження в такому режимі, щоб можна було вирахувати коефіцієнт корисної дії цього чудового павербанку. В руках дуже приємно тримати. Аж хочеться постійно його так крутити. Класна штука. Магніти доволі крепкі, навряд чи щось там випаде. Ну хіба що, може, якщо він упаде, там може все оце так відкритися. Отак все доволі цупке, класне, як на мене. Так, розпочнемо з USB-A. По пульсаціям відразу показую на виході до 100 мВ без навантаження. Ось список протоколів, які підтримує даний порт. Тепер черга USB-C. Ось список протоколів USB-C, які підтримує даний power bank. Пульсації також досягають 100 мВ без навантаження. Так, пробую 5 вольт 2 ампер навантаження. Допустили. Ось напруга 4,72, 2 ампера, 9,4 Вт. Тут показує на індикатору 2,3 ампера, 5,1 вольт. Віддає заявлену потужність на навантаження. До речі, яка пульсація у нас під час навантаження? Під час навантаження пульсація 45-46 мВ. Доволі непогано так. Вибираю 9 вольт 2 ампера. Підключаю на навантаження.
Запускаю. Індикація на повербанку 9 вольт 2,4 ампера показує. На фнірсі 17 Вт. Напруга просідає до 8,5 вольт. Віддає 17 Вт в навантаження. 2 ампера тримає. На виході 12 вольт. На навантаженні виставив 1,5 ампера. Стартую. Індикатор на повербанку показує 11,8, 11,9 вольт, 1,8 ампера. Через фнірсі бачимо, на виході напруга просідає 11,3, 1,5 ампера тримає, віддає 17 Вт. Пульсація на режимі Power Delivery 12 вольт, 1,5 ампера. 120-125 мВ. Так, пульсації 9 вольт 2 ампери. Приблизно 110 мВ. Тепер можна переходити до Type A. Пробуємо 5 вольт 2 ампера. Віддає 10 Вт. Напруга 5,1 вольт. Подивимось пульсації. Пульсації до 80 мВ доходять. Беремо 9 вольт. Даємо 2 ампера. Напруга просіла 8,9, приблизно 8,9 вольт. Струм 2 ампера. Майже 18 Вт віддає 17,6. Окей. Подивимось, які пульсації. О, пульсації до 200 мВ доходять. Щось багато. Так. 12 вольт. 12 вольт, 1,5 ампера. Присідає напруга до 11,3 вольт. Багато, як на мене. Віддає 17 Вт. Пульсації 210 мВ приблизно. Дуже багато. На USB Type-C менші пульсації. Можна зробити висновок, що віддає він 16-17 Вт по швидкісному стандарту і 10 Вт по 5 вольт 2 ампера, так як і заявлено. Так, зараз я підзаряджу його до 100%, потім підключу на навантаження 5 вольт 2 ампери і розряджу його на повну, щоб побачити, скільки ватт годин він зможе віддати на навантаження. Все готово до тестування. <clears throat> Повербанк заряджений на 100%. Підключаю його до електронного навантаження. Так, 2 ампера, 5 вольт. Погнали.
Так, розрядка завершена. Показує, що віддало 15,5 Вт годин. Пройшло через FNIRSI і дійшло до навантаження 14,4 Вт години. Буду рахувати, що power bank віддав 15,5 Вт годин. І що ще зроблю? Візьму ці акумулятори і заряджу їх до повного і розрядю на електронному навантаженні до 2,5 вольт, щоб побачити, скільки ватт годин в сумі мають ці батарейки, щоб мати чітке уявлення про коефіцієнт корисної дії цього приладу. Якщо розрахунково, то два акумулятори мають 19 Вт годин і 15,5 Вт годин з 19 — це десь приблизно 81% коефіцієнта корисної дії. Акумулятори розряджені, бачите, натискаю, нічого, ніякої реакції немає. Подивитися, до якої межі розряджаються акумулятори. 3,3 без навантаження. 3,3 без навантаження. Зараз поставлю на зарядку через USB-C і через FNIRSI замірюю, скільки візьме заряду power bank і за який час зарядиться до 100%. Відразу видно індикація. Заряджається режим Power Delivery 8,6 вольт, 1,8 ампер. FNIRSI показує 8,9 вольт, 1,8 ампер, 16 Вт. Зарядка. Ось. До речі, пробую через USB Type-C на USB Type-C через протокол Power Delivery. Показує 11,7 вольт і 1,3 ампера. Тобто 15 Вт приблизно. А через Quick Charge, через USB-A на USB-C приблизно 16 Вт видає. Ну, воно десь плюс-мінус однаково. Коротше, оставляю заряджатися в такому режимі 8,5 вольт на 1,8 ампер. Показує на FNIRSI 16,5 Вт і протокол FCP IFC 9 вольт показує. Ось така історія, нехай заряджається. До речі, при зарядці тут кнопочка оця бокова, вона показує по батареях. Перша батарея показує 2,1 ампер і друга батарея 2,1 ампер заряджається. Зарядка завершилась. 100% по банках 4,2 вольта, 4,2 вольта. Так, скільки тут вдуло воно енергії? Показує 22,897 Вт годин. Заряджалося близько 2 годин. Отже, достав я акумулятори із павербанка.
Зарядив їх і розрядив на електронне навантаження. І отримав запас енергії 17,6 Вт годин в цих двох акумуляторах. Це значить, що powerbank віддав з акумуляторів 15,5 Вт годин, тобто коефіцієнт корисної дії перетворення такого для цього powerbank склало 88%, що вважаю дуже чудовим результатом. А зарядка, для того, щоб зарядити ці акумулятори, із блока живлення було взято 22,9 Вт годин, що відповідно становить 77%. Тоже непоганий результат. Взагалі я дуже задоволений цим powerbank, в першу чергу його естетичним виглядом, його матеріалами і якістю зборки. І плюс до того всього він компактний і має хороший ККД. А особливо за 13 доларів на розпродажі це must have.